І з задоволенням представив наступного гостя в студії. Це народний депутат України Юрій Дерев'янко. Пане Юрію, доброго ранку.
Добрий ранок.
Я не знаю, пане Юрію, чи була у вас можливість почути нашу розмову з нашим гостем, який був до вас. Ми говорили саме про саморозпуск Верховної Ради, чи можливий він. І ось пан Дмитро, який був у нас в студії, говорив, що край, варіант дуже маленький, що відбудеться саме саморозпуск Верховної Ради. Як думаєте ви?
Ну, саморозпуск Верховної Ради неможливий за Конституцією, і для того, щоб Верховна Рада пішла на перевибори, для того необхідно, щоб президент її розпустив, маючи для цього конституційні повноваження. От, тому, коли ми говоримо про саморозпуск, це швидше за все є декларація чи позиція політичних фракцій, які декларують постановою про саморозпуск те, що вони не будуть створювати, не будуть входити в інший формат коаліції, в разі якщо ця коаліція припине свою діяльність. Тому, коли ми говоримо про саморозпуск, то це означає позицію всіх політичних фракцій, які підписали цю постанову.
Тобто, якщо просто зрозуміти механізм, ось так по порядку, вносяться зміни до Конституції, за які голосує Верховна Рада і, отримуючи повноваження, президент так розпускає Раду.
Ні, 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 ні. Якщо зрозуміти механізм, то Конституцією передбачено те, що е, діюча коаліція може припинити, оголосити про припинення своєї діяльності. І впродовж тридцяти днів повинна бути створена нова коаліція. Якщо впродовж тридцяти днів не створена нова коаліція, президент має юридичні підстави оголосити про розпуск Верховної Ради. Або ж тридцять днів Верховна Рада просто має не працювати. Тому оці є законодавчі конституційні підстави, коли президент має право розпустити Верховну Раду.
Але ж Верховна Рада нічого для цього не робить, наскільки я розумію, продовжується, на нас чекає наступна сесійна, сесійний тиждень.
Наступний тиждень сесійний, так.
Чи є на порядку денному е, тема про розпуск, про внесення змін до Конституції?
Ну, власне, для того, щоб піти на перевибори, треба зробити кілька важливих речей, на мій погляд. Перше, це ухвалити закон про вибори, новий, за яким ми підемо на, за новими виборчими правилами. Друге, це обов'язково ухвалити Конституцію щодо децентралізації, підкреслюю, децентралізації, нічого іншого, це на мій, на мій погляд. Наступне, я вважаю, що дуже важливо ухвалити закон, який стосується прозорості фінансування партій, якщо ми йдемо на вибори, щоб ми розуміли, хто фінансує ці політичні партії. І дуже важливий закон – це закон про очищення влади або про люстрацію, для того, щоб нова влада, яка буде перезавантажена, і в тому числі через перевибори до Верховної Ради, була та, на яку всі ми сподіваємося, на яку сподівається все суспільство. Тому найкращий варіант – це ухвалити негайно оці закони, дати президенту можливість для того, щоб він розпустив парламент, створити такі конституційні умови і йти на перевибори. І я думаю, що проект Конституції І взагалі або цей, або альтернативний буде розглянуто і винесено до Верховної Ради, тому що ми маємо дві чергові сесії відповідно до Конституції, під час яких ми повинні ухвалити ці зміни. На першій черговій сесії відправити до Конституційного суду і після отримати висновок Конституційного суду, і на другій черговій сесії це ухвалити. Нагадаю, що у нас чергова сесія закінчується другого вересня, ця діюча наша, і з другого вересня починається наступна чергова сесія. Тому у нас залишилось фактично два тижні робочих, це тиждень наступний буде сесійний, а так само в серпні, якщо не помиляюся, з дванадцятого по двадцять дев'яте число серпня, це так само сесійний тиждень, де Верховна Рада має мати, має всі шанси ухвалити рішення відносно змін до Конституції.
Чи ви знаєте, чи вже погоджено перелік питань, які будуть внесені на перші ваші дні роботи?
Порядку денного немає. Порядок денний буде на цьому тижні десь четвер-п'ятниця, як завжди це відбувається. І погоджувальна рада відбудеться в понеділок для коригування цього порядку денного. Але, на мій погляд, зміни до Конституції наскільки важливими і нагальними, що вони повинні там бути обов'язково. Інше питання, в якій редакції ці зміни будуть розглянуті, чи в тій, які запропонував президент, чи в якійсь іншій редакції. От. Але те, що це треба робити, це абсолютно сто відсотків. Так.
Бачите, таке питання. От наш попередній е, співрозмовник Дмитро Крикун, він висловив свою думку про те, що е, це е, щось на рівні фантастики, що не буде це відбуватися, що Верховна Рада не буде розпускатися і е, всякими причинами будемо, буде триматися за владу. І тоді ми його спросили про те, які можливі елементи впливу є. Він сказав, ну, народне обурення. Як це було? Я, ми запитали, чи буде третій Майдан. Ми не отримали відповідь конкретно про Майдан, але якщо буде продовжуватися отак ситуація, що не буде вирішуватися це питання і буде розпочинатися знову хвиля народного обурення, от як буде реагувати Верховна Рада на те, що буде відбуватися з боку суспільства? Ну, як ви бачите взагалі розвиток цієї, цієї ситуації?
Ну, ви знаєте, на мій погляд, дійсно є політичні фракції у парламенті, ті, які категорично проти розпуску Верховної Ради. Я не говорю про комуністів і регіоналів, та тут я говорю навіть про те, що деякі фракції із сьогоднішньої коаліції так само, можливо, не дуже зацікавлені в розпуску Верховної Ради. Але це було спозиціоновано політично, вже задекларовано, тому це треба зробити. От. І насправді мова йде про те, що е, якщо цього не буде зроблено, це буде означати, що і підтримка цих політичних партій в суспільстві, і взагалі позиція цих політичних партій на наступні вибори буде так само стрімко падати. Мало того, е, якщо цього не станеться, знову ж таки, то я не виключаю тиск вулиці, тиск суспільства на те, щоб Верховна Рада все-таки реагувала. Крім того, президент має ще інші інструменти. Ми знаємо, що і один з народних депутатів подав до суду відносно того, що Коаліція була створена взагалі, ну, сумнівно, там, законно чи незаконно. Тобто це ще якийсь такий один з механізмів, який, ну, такий трошки суперечливий юридично, але тим не менше може бути застосований в разі, якщо не буде розуміння у тих фракцій, від яких залежить власне створення підстав для розпуску Верховної Ради, можливо, буде застосований цей механізм. Я думаю, що суспільство підтримує такі дії президента, тому що е, сьогодні є дійсно нагальна потреба перезавантажити Верховну Раду.
Стосовно запитання важливе, яке ми обговорили вчора весь день, ратифікація угоди. Mm-hmm. Наскільки ви думаєте, буде підтримана Верховною Радою і хто з фракцій підтримає чи не підтримає після того, як президент подасть угоду до Верховної Ради?
Ну, перше, я вважаю, що президент найближчим часом мав би подати угоду на Верховну Раду для ратифікації. Друге, я вважаю, що це найбільш такий, знаєте, масштабний за всю історію незалежності України документ, який базово вибудовує нові стосунки між Україною і Європою, особливо в тій частині, яка стосується капіталу, товарів, і взагалі зближення і відповідність економіки української і європейської. Так, ми інша економіка, так, ми інша держава, але є при тих всіх <clears throat> критичних зауваженнях, які сьогодні звучать, є однозначні плюси, які ми точно будемо мати від ратифікації. І, і хоча б ці плюси полягають в тому, що ми маємо перші десять років асиметричний підхід. Тобто всі бар'єри зникають з того боку, з нашого боку ми впродовж десяти років ці бар'єри тільки забираємо. Мало того, є маса по різних позиціях, так звані квоти ми вводимо, які ми захищаємо свої позиції, в першу чергу сільського господарства, це близько тридцяти шести позицій, м'ясо, говядина, інші речі, які важливі для нас. Величезна кількість питань погоджена вже фактично відносно того, щоб забрати преференції європейських країн, які стимулюють експорт сільськогосподарської продукції, що ставить наших виробників і їхніх виробників абсолютно в неконкурентне, не в конкурентне становище. І ця позиція європейцями так само погоджена, вона існує. Дуже важлива річ, яка стосується можливості з нашого боку встановлювати більш високі ввізні мита, якщо ми говоримо про автомобілі з Є С, якщо там квота перебільшує сорок п'ять тисяч автомобілів на рік. Дуже важливі речі, які стосуються доступу до державних закупівель, не тільки з нашого боку до країн Є С, а зрештою через, з великим проміжком часом, через вісім років і країни Є С до наших, до наших державних закупівель, що буде, на мій погляд, дуже позитивно впливати на всі ті корупційні речі, які відбуваються в державних закупівлях. Дуже позитивним є те, що і одна, і інша сторона може проводити антидемпінгові будь-які розслідування, а так само те, що це є дуже суттєвий вплив на всі ті монопольні сфери економіки сьогодні, які ми маємо, і ми будемо під тиском цієї угоди і зобов'язань, які Україна сьогодні взяла перед Європейським Союзом, підписавши угоду і ратифікувавши її, суттєво впливати на ті всі монопольні галузі, які фактично зловживають своїм монопольним становищем, і з європейської точки зору це просто неприпустимо. Тому це надзвичайно позитивні речі, які так само дадуть позитивний ефект і для людей.
Ось, ви правильно ви кажете, і для людей зараз наші телеглядачі, телеглядачі сидять і думають, все, що ви перелікували, це в, здебільшому стосується глобальних потреб держави. А ось конкретна людина, яка зараз дивиться нас, сидячи в креслі перед телевізором, думає, що я отримую, я громадянин звичайний, що я отримую від цієї асоціації, підписання угоди.
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про монопольні сфери економіки, ми говоримо про енергетику, ми говоримо про речі, які пов'язані з різними магістральними речами, там, газу, газу, нафто, нафтопроводи, різні там, не знаю, речі, пов'язані в тому числі з доступом до таких важливих комунальних речей, як водопостачання, водовідведення. І якщо є правила гри сьогодні, які фактично дозволяють певним компаніям бути монополістами і зловживати, тобто це означає, що ви з вашої кишені щомісячно платите чотириста-триста гривень за електроенергію, так? Тому що у нас дуже монопольно, монополізований цей, цей ринок послуг. Якщо ви будете отримувати е, свій, свою послуг, свою сплату на сто, на п'ятдесят гривень дешевше, за рахунок того, що буде конкурентний ринок, ви вже будете мати ефект. Якщо ми говоримо про е, ті зловживання, які відбуваються е, на ринку е, паливно-мастильному або на ринку авіаційних перевезень, та сама історія. В Європі ви, ви можете подорожувати за десять-двадцять євро там, чи за п'ятдесят євро, в Україні менше, ніж за двісті доларів нема жодного квитка.
Тобто, якщо про простіше, якщо простіше сказати, що є вирогідність, що зменшаться тарифи на електроенергію,
Те саме стосується інших сфер. Є вірогідність, що вони стануть прозорими і як наслідок можуть зменшитися.
угу. Ну, а можливість невелика. Те, що авіаперевезення можуть подешевшити,
Дуже висока вірогідність.
паливно-мастильне ви маєте, а що стосується бензину, наприклад?
Ви знаєте, якщо ви звернули увагу, за останні роки рівень цін на світових біржах постійно коливається, то вверх, то вниз. У нас рівень цін постійно росте. Постійно. Навіть якщо ціни на нафту піднімаються вверх, вони у нас так само бензин підростає, і всі це пояснюють, коли ціни на світові падають вниз, у нас ціни не змінюються. Тому це так само ненормальна ситуація. І це продиктовано в першу чергу тими невеликою кількістю гравців і тим способом, і тою формою, і правилами гри, фактично монополізованими по суті, і юридично начебто не монополізованими, які впливають на надприбутки, які отримують. Але це з ваших, з наших з вами кишень.
Якщо конкретніше і зрозуміліше, зараз ми підняли рівень наших комунальних плат до європейських, але зарплатня залишилася на рівні Ну, прожиткового мінімуму, прожиткового мінімуму, як я, як її називають. Щоб зрозуміло для наших телеглядачів зараз було. Це перспектива того, що навіть якщо ціни будуть європейські, то зарплатня буде таке ж, така ж європейська, як у Євросоюзі.
Це перс...
Чого очікувати?
Дивіться, це перспектива того, що ми розуміємо, що не буде у нас інвесторів з боку там Росії чи з боку там Китаю, таке решту. І для того, щоб навіть інвестор міг йти в Україну, ми повинні гармонізувати, тобто привести у відповідність своє законодавство і свої економічні правила до європейських і гарантувати тим самим європейцям те, що тут можна робити бізнес, можна інвестувати кошти. Як наслідок це робочі місця, як наслідок це зарплати, як наслідок це пенсії. Але це законодавство дике абсолютно, яке ми сьогодні маємо в економічній сфері, його треба змінювати. Це близько ста тридцяти податків, в тому числі, маса різних регуляторних речей, які блокують будь-який цивілізований розвиток бізнесу, повна, повна відсутність гарантії права власності, і це треба змінювати. І це, власне, і є та, та відповідність законодавства, яку вимагають і яку ми обов'язково зробимо при виконанні угоди про асоціацію з вимогами Європейського Союзу, з вимогами європейських стандартів в цій сфері. І як наслідком цього, безумовно, має бути і згодом збільшення кількості робочих місць, і збільшення зарплати в тому числі, і неоплата цієї зарплати в конвертів, в конвертах, тому що е, як наслідок це впливає на пенсії, е, приведення у відповідність розміру цих податків, і так само стимулювання наших виробників, відкриваючи нові ринки, тому що та війна, яку ми сьогодні маємо з Росією, не тільки фактична, а й економічна, призводить до того, що наші ринки звужуються. Тому такі, така угода і така перспектива, і взагалі перехід на цивілізовані нормальні правила гри в економіці, в тому числі для всіх іноземних інвесторів, це правильний сигнал, своєчасний, треба якнайшвидше робити. І я вважаю, що якщо президент внесе наступного тижня ратифікацію цієї угоди, то Верховна Рада мала би підтримати.
І ще ось ми згадували з вами про мито на автомобілі. Зменшиться мито, що чекати, знову ж таки, пересічним українцям?
Ну, дивіться, пересічні українці, на мій погляд, як, як мінімум отримують дешевші автомобілі на спочатку, тому що е, протягом першого року е, не, не буде Україна застосовувати додаткові, ну, додатковий розмір мита, а через а в другий і наступні періоди дванадцятимісячні, так як там сформульовано в угоді, Україна має право застосовувати інші мита на автомобілі у випадку, якщо більше як сорок п'ять тисяч автомобілів в рік імпортується. Сьогодні в Україну імпортується десь в межах, це поганий, поганий рік, рік, десь триста тисяч автомобілів, в добрі роки імпортувалося до п'ятсот тисяч автомобілів. Чому це важливо? Це важливо з одного боку, щоб українці могли отримати, ну, на перший, перший рік трошки дешевші автомобілі за рахунок зменшення мита, але з іншого боку нам дуже важливо розвивати свої заводи, які збирають автомобілі, які дають робочі місця в Україні, для того, щоб ці заводи не закрились в тому числі. Тому ця гнучка система, яка дозволяє нам е, все-таки зберегти свій автопром і в тому числі е, зберігати долю на ринку автомобілів, які навіть збираються тут, і частка е, долучення українських, української робочої сили і української доданої вартості збільшиться, це, це так само дуже важливо. Тому я вважаю, що від цього українці так само мали би виграти.
Ми говоримо зараз про цивілізаційні відносини, як ви сказали, і бачите, у нас паралельні події відбуваються. Ми говоримо про розвиток економіки, про можливості, про можливості перевиборів в парламент, але ми не говоримо зараз про безпеку. Ось давайте поговоримо про безпеку, адже паралельно у нас відбуваються військові дії, на Сході люди гинуть. І ось вчора під час брифінгу заступник генпрокурора Анатолій Матіос заявив, що органами прокуратури оскаржено по суду двадцять один двадцять один антиконституційне рішення органів місцевого самоврядування Донецької та Луганської областей, які скасовано. Питання, чи мають бути разом з парламентськими виборами проведені місцеві вибори і яким чином в умовах А Т О, яке ми бачимо найближчим часом не припиниться, очищення влади і проведення цих виборів?
Ви знаєте, я вважаю, що разом з парламентськими виборами, е, якщо не буде внесено змін до Конституції по децентралізації, немає ніякого сенсу проводити місцеві вибори. Місцеві вибори є сенс проводити зразу, негайно після того, коли ми даємо можливість обирати місцеву владу, яка в свою чергу формує виконавчі комітети, яка в свою чергу впливає на прийняття рішень по розподілу коштів, по фактично всім господарським питанням усій вертикалі виконавчої влади, яка працює, а по лінії президентської адміністрації чи урядової адміністрації має здійснюватись просто нагляд за законністю тих чи інших рішень з можливістю реагування в суд, якщо щось не так. Тому, якщо ми вносимо зміни до Конституції в частині децентралізації, то це є питання дуже нагальне. Якщо ми не вносимо ці зміни по якимось іншим причинам, по причинам тих, що, наприклад, в редакції Конституції є, крім питань децентралізації, ще питань перетягування суттєвих владних повноважень від Верховної Ради, ту, яку ми сьогодні маємо в парламенті, від Верховної Ради і від уряду, в тому числі, на сторону президента. Якщо ці речі будуть виправлені новою, новою редакцією, новим проектом змін до Конституції, то я вважаю, ця Конституція має сто, ну, ці зміни мають стовідсотковий шанс пройти в парламенті, і після цього, безумовно, треба негайно проводити вибори до місцевих органів влади. Чому? Тому щоб люди на місцях розуміли, що саме вони формують владу, саме вони будуть впливати і не будуть закидати, і не будуть спекуляцій про те, що начебто київська влада буде там пояснювати і розказувати, як жити на місцях. Саме на місцях буде формуватися влада, яка буде і виконувати, і буде мати повноваження, буде мати гроші, і буде забезпечувати мир і стабільність на місці. Я маю на увазі з точки зору впливу на регіональну політику, з точки зору впливу еліт на ту саму політику, і відчуття людей, що вони дійсно на щось впливають, а не те, що ними маніпулюють. Спочатку ними маніпулювала величезна банда, яка називалась Партія регіонів, а сьогодні російська пропаганда говорить про те, що сьогодні начебто хтось інший маніпулює. Мова йде про те, що ніхто маніпулювати не буде в таких випадках, в такому випадку, а люди самі на місцях будуть формувати свою владу. І тоді це дуже доцільно.
Це зрозуміло, але це дуже гарно а, все складується під час ми, під, під Під час мирних подій. Але як проводити вибори, ми бачимо на екрані, да, як проводити вибори під час стрілянини і наявності, наявності бойовиків у, у, на сході України?
Ви знаєте, якщо є мотив, за що воювати, і якщо є мета, за що воювати, то це є одна історія. Якщо людям, якщо людям пояснити і пояснити тим активним людям, я не говорю про бандитів, про терористів, про засланців Ф С Б, Путіна і таке інше. Я говорю сьогодні про тих людей, які залучаються в цей процес. Якщо вони розуміють, що вони мають уже законодавчий, конституційно зафіксований інструмент впливу на розбудову свого власного життя, то, повірте, бажаючих воювати стає менше, менше і менше. І боротьба з терористами, і боротьба з бандитами, які сьогодні, власне, несуть смерть в Україну і горе одне в Україну, вона стає легшою набагато. Якщо сьогодні люди не розуміють, як це буде відбуватись далі, і на тлі тієї жорстокої пропаганди російської про те, що саме будуть керувати вами бандерівці і всі інші, ну це повний абсурд. Тоді люди не розуміють, як їм жити. І це є дуже таке підґрунтя для того, щоб підбурювати людей. Тому ці кроки треба негайно робити, затверджувати зміни до Конституції в частині децентралізації і давати людям практичні, практичну дорогу, практичні кроки для того, щоб ставати на бік миру, на бік безпеки, на бік цілісності України, на бік спокою і оці жахливі руїни навпаки відновлювати нормальне життя, їх перебудовувати життя не тільки відновлюючи все те, що порушено сьогодні і знищено, а відновлюючи життя, у першу чергу переосмислюючи його в голові, тому що все йде від того, наскільки нам в голову зазомбували чи вбили якусь негативну чи погану ідею відносно нашого, нашої перспективи, нашого майбутнього. Це є наша перспектива. Вміння формувати владу, вміння приймати рішення на місці, делегування цієї влади на місці – це реальна перспектива для Донбасу, для того, щоб Україна мала мир і спокій.
Пане Юрію, у нас залишається хвилина. Я хочу... Ви позафракційний депутат.
Так.
А чому? Бо жодна з фракцій не, не довіряєте ви?
Ні, я є позафракційний депутат, я е, виграв мажоритарний округ Івано-Франківської області. Е, мало того, знаєте, я е, на Майдані під час Майдану знайшов більше однодумців, ніж у парламенті е, Верховної Ради. Я міг би бути членом фракції одної чи другої, я мав е, пропозиції, але сьогодні я є членом політичної партії «Воля». От, і я вважаю, що саме ті люди, які вийшли з Майдану, які за систему країни, за зміну системи в країну боролися на Майдані і повинні рухатись далі і доводити діями, практичними своїми кроками, що це є можливо, і створювати ту позитивну альтернативу для суспільства, щоб ми не тільки, знаєте, маніпулювали людьми, а щоб дійсно робили все те, щоб країна змінювалась.
Якщо мажоритарки, якщо мажоритарки не буде, ви пойдете за, за списками Волі?
Саме, саме тому, саме тому я не входжу, не входжу в фракцію. Так, якщо мажоритарне не буде, якщо не буде законодавства по мажоритарці, значить ми будемо йти як політична партія «Воля». Наша програма передбачає те, що за п'ятнадцять років ми вважаємо, ми повинні мати Україну лідером у Східній Європі, і для того у нас є всі можливості, для того треба просто, щоб у нас була та сама синергія і ті самі можливості, і інструмент політична партія «Воля» є для всіх тих людей, які дійсно хочуть досягнути того, щоб Україна була номер один у Східній Європі. Я вважаю, що це реально. Для того треба нам об'єднатися і рухатись вперед.
Юрій Дерев'янко був у нас сьогодні в студії, народний депутат України. Дякуємо, пане Юрію, що знайшли час, прийшли до нас сьогодні. Гарного вам дня.
Дякую. Гарного дня також.
Ми